Добрий день, мої маленькі друзі! Завітав до нас гість. На голівці гребінець, сам він хлопець-молодець, по подвір'ю походжає, кукуріку нам співає. Це півник. Півник сонцем прокидається, півник сонцю посміхається, на парканчику сідає, пісню весело співає. Раптом вітер пустунець налітав і парканчик побив, поламав. Допоможемо з вами, малята, збудуємо півнику парканчик. Для цього нам знадобляться цеглинки. Ми беремо одну цеглинку з вами і ставимо її на стіл. Ось так. До цієї цеглинки ми беремо другу і щільно прикладаємо одну до одної. Потім обираємо ще цеглинку і теж щільно прикладаємо одну до одної. Так по черзі ми з вами обираємо всі цеглинки і будуємо дуже гарний і дуже довгий парканчик для нашого півника. Ось такий. Подивіться, малята, півник радіє і дякує вам. Ви були молодці, гарно виконали завдання, але час нашої гри добігає кінця. До побачення!